Одного з найдревніших у світі мистецтва східної каліграфії тепер можна навчитись і в Тернополі. Центр україно-японської дружби «Дарума» планує найближчим часом відкрити клуб японської каліграфії, каже засновник та керівник центру Микола Більчук. На перше пробне заняття зібралося кілька десятків охочих навчитися правильно вимальовувати ієрогліфи.
Це не є тільки, от як у нас сидить школяр і на прописах там пише літери, потім складає ці літери в слова, і потім якісь складні лінійні там конструкції можна з цих слів вже е, формувати. Е, на Сході е, само походження ієрогліфічного письма, воно має сакральний, внутрішній, духовний якийсь такий виток.
Мистецтво східної каліграфії з'явилося більше ніж три тисячі років тому в Китаї. Перші ієрогліфи виписували на кістках тварин, які потім кидали у вогнище, а їхнє потріскування вважали голосами богів. Сьогодні мистецтво каліграфії одне з найскладніших у світі, адже вимагає не лише досконалого технічного виконання, а й психологічної підготовки.
Спокою, внутрішньої гармонії на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент. От мені особисто і, напевно, нам всім дуже не вистачає. І е, для нас це дуже важливо, щоб володіти якоюсь методикою, яка дозволяє досягти внутрішньої гармонії, внутрішнього спокою, е, змогти ви-, е, якось виразити е, свій внутрішній світ зовнішніми якимись факторами, зовнішніми чинниками.
Аби намалювати ієрогліф, необхідно розуміти значення кожної риски, адже від їхнього розташування на папері залежить значення знаку. Крім того, каліграфи мають спеціальні бамбукові пензлики, які називаються роде, тушениці, рисовий папір ручного виготовлення та навіть кам'яний чи металевий тримач для паперу. Усіх бажаючих навчитися мистецтва східної каліграфії члени центру «Дарума» запрошують приєднатися до їхнього клубу.